Революція – це не тільки зміна цінностей життя, але й зміна хазяїв цього життя. Награбовані Януковичем та його світою багатство розкрадаються революціонерами навіть через 2 роки після Майдану. Ось і мисливські угіддя Януковича Сухолуччя, здається, отримали нових господарів.
Закрито?
Закрита.
Знов?
Да. Прокуратура Київська.
Прокуратура?
Да.
Вже зараз можна придбати одразу декілька ділянок у заповіднику. Як це зробити? Зараз і розкажемо, і покажемо.
У цьому царстві корупції правили бал члени найскандальнішого мисливського клубу в історії України – «Кедр». Резиденція Януковича у Сухолуччі охоронялася набагато суворіше, ніж скандально відоме Межигір'я. До Революції Гідності тут любив полювати Янукович зі своїми товаришами з мисливського клубу «Кедр». А по сусідству із угіддями мав дачу колишній генеральний прокурор Віктор Пшонка.
Цілковита розруха всередині. Дача генпрокурора втікача, що міститься в Сухолуччі на Київщині, за півтора року перетворилася на руїни.
Привести територію до ладу вирішили ті, хто опікувався Межигір'ям.
З громадою прийняли рішення, що потрібно, ну, це взяти під охорону.
Деякий час тут тренувалися бійці батальйону К-2. А зовсім нещодавно Міністерство екології навіть запланувало створення на територіях угідь президента-втікача національний парк.
А якщо подивитися карту лісів Київщини, це Дніпровсько-Тетерівський лісгосп всього-навсього. Але ж всі розуміють, що недавно все це ми називали Сухолуччям, туди потрапити було не можна.
Ми вирішили перевірити, що відбувається наразі у новоспроєктованому нацпарку. Через першу огорожу проходимо без будь-яких перешкод. А от далі зась.
Закрито?
Закрита.
Знов?
Да. Прокуратура Київська.
Прокуратура?
Да.
Понятно.
Под арестом.
Щоб потрапити по той бік паркану, потрібен спеціальний дозвіл.
Давайте я вам дам трубочку.
Ну, тут це.
Михайлович. Начальник охраны.
Просто всі ці об'єкти, які зараз там є, нам Генеральна прокуратура передала під охорону.
А це охороняє державна фірма чи приватна?
І це охороняє, вони передали громаді Межигір'я.
Ага.
От, тому Сухолуччя це охороняє наші охоронці з Межигір'я.
А поки, якщо не можна увійти по суші, спробуємо зайти з води. Віднедавна до Сухолуччя можна не тільки доїхати, а й долетіти на водній ракеті – теплоході «Полісся-5». Вартість круїзу до угідь колишнього президента – 650 гривень. Їдемо туди, як звичайні туристи.
Отже, в путь. 2 години на воді через шлюзи на Дніпрі у Київське море, і ось вони – береги корупції. Групу одразу зустрічає люб'язний чоловік.
Так, тільки, будь ласка, без це. Не фотографувати. Все можете фотографувати, крім мене.
Екскурсія починається з господарських проблем Сухолуччя.
Туалети у нас є, тільки у нас буряти, які володіють обленерго, відключили світло.
А далі в Хонку, де чоловік і розповідає про нинішній статус території.
Дивилися, в якому стані Межигір'я, передали нам на збереження. Тобто ця територія заарештована, наложений арешт Генеральною прокуратурою, а охорону несе громада Межигір'я.
Але номінального господаря територія таки не має.
Не належить, на нього накладений арешт. Так само, як Межигір'я нікому не належить.
Та й виявляється, у державну власність вона не повернулася.
Для того, щоб його забрати, треба виграти купу міжнародних судів, тому що все це належить не панові Януковичу, а фірмі Танталіт.
А поки правового власника території не визначено, нинішні її мешканці планують запускати туристичний бізнес. Трохи далі інша ділянка сусіда Федоровича. І там охорону несе не громада Межигір'я, а батальйон Київ-2.
Хто тут зараз хазяїн?
Рука два, я ж тобі об'яснив.
Так, то есть тільки охорона, да?
Да, ми на це. Тільки охрана, да. Ну і так вони все ж людей нанімають, порядок роблять, все як должно бути.
Та постає логічне питання, чому на одному об'єкті охорону здійснюють дві різні структури? А це вже не елітні маєтки біглих можновладців. Це і є серце заповідної території, де любив полювати Федорович зі своєю свитою. Ми спробуємо організувати тут земельну ділянку для своїх потреб. За легендою, ми допомагаємо багатому та впливовому бізнесмену в літах оселитися на старості років у мальовничому місті серед заповідника. Знаходимо продавців і їдемо на зустріч.
Так. Здрасте, за вами.
А серед місцевих взагалі побутують думки, що невдовзі все повернеться до того, як і було при Януковичі.
А що тут взагалі після Яника?
<coughs> Ну, як, відкрили общий доступ, люди по пропусках. Раніше по пропусках люди тільки пускали.
Ну, це да, це мені щось розказували, що тут.
Ну, я думаю, що год-два ще і закриють опять.
Місцева жінка, що мешкає тут вже багато років, знає напевно, до кого потрібно звертатися з земельних питань.
Яна Іванівна.
Нам щось можуть підказати?
Може, ну вона така людина, що
Треба буде з нею поговорити, так?
Поговорити, ну і потім, якщо так.
Прямуємо до Богданівської сільради спілкуватися з головою Савиченко Тетяною Іванівною.
У Ритнях, я вам зразу скажу, зараз у Ритнях ціна за одну сотку $300.
Та щойно нам продавали по $400 за сотку, але з пані Тетяною ставки можна підвищувати.
А якщо дві, наприклад?
Ну, дві ділянки можна взяти разом.
І такі моменти потрібно детально узгоджувати.
Ну, дивіться, два участки, це мова йде зовсім про два різних, про дві людини.
Якщо, наприклад, там одна буде на нього, а інша там на брата, кума.
Одна на другого. Ні, ну можна так, ви розумієте?
Незрозумілим залишається лише одне: що буде на унікальній природній місцевості із створенням національного парку.
На сьогоднішній день сталася специфічна ситуація. Територія втратила свого такого опікуна, бо він втік до Ростова. І зараз нарешті з'явилась можливість його дійсно оголосити об'єктом природно-заповідного фонду.